У Кіровограді освітяни області та перший директор Українського центру оцінювання якості освіти, радник Арсенія Яценюка з питань освіти Лілія Гриневич за круглим столом обговорили питання розвитку освіти. Зокрема, законопроект про освіту, який розробили народні депутати Арсеній Яценюк та Леся Оробець. Лілія Гриневич розповіла про базові засади реформування освіти, які закладені у проєкті закону. Серед них розробка системи забезпечення якісної освіти, створення державних грантів для випускників та автономія вишів.
Наше глибоке переконання, будь-який законопроект чи будь-які ініціативи, які ми хочемо робити, а тим більше в такій сфері, як освіта, повинні бути суспільно узгоджені і прийняті, і узгоджені тими людьми, яким потім безпосередньо на щодень керуватися цим законом.
Освітяни не сиділи мовчки, задавали питання та просили порад. Більшість запитань стосувалися соціального захисту вчителів, якості освіти та першого робочого місця на селі.
Без загальнодержавного підходу тут не обійтись ніяк. А для того, щоб вирішити це питання, повинна бути комплексна загальнодержавна програма стимулювання молоді на селі. Туди повинно входити придбання для молодих спеціалістів житла, пільговий кредит на машину або на відкриття якогось бізнесу, як в Європі.